Готуємо салат шуба по-новому.
Вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні маю для вас цікавий варіант, інтерпретацію приготування і подачі класичного салату шуба. Це так духмяно і по-святковому гарно та апетитно. Я зробила дещо полегшений варіант. Цей салат без майонезу, але з деякими секретними інгредієнтами, що, на мою думку, роблять його ще смачнішим. Тому, якщо ви не полюбляєте масні майонезні салати, цей варіант свіженький саме для вас. Продовжуйте дивитися відео і вже скоро навчитеся його готувати.
Погляньте, який чудовий результат на нас очікує. Ну, дуже запашна і святкова шуба. І так просто приготувати. Для неї вам знадобляться не нові інгредієнти, всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу або детально все шукайте в описі під цим відео, там завжди все є. Отже, з чого ми починаємо? Я беру два листа фольги. Один на один розкладаю, дивлячись, якої довжини ви захочете формувати рулет. Також нам знадобляться рукавички, щоб не замастити руки, і відварений буряк, 3 штучки. Дивіться, його можна нарізати тонкими слайсами ось такою овочечисткою, або зробити це ножем. Ще є один варіант, можете просто на дрібну тертку натерти весь буряк і сформувати також такий основний пласт, на який ми будемо викладати весь салат, формуючи шубу. Ось так внахльост викладаємо. У мене 4 рядочки вийшло, довжину і ширину самого рулету регулюйте самі. І поки прибираємо. Тим часом на дрібну тертку я натираю вже заздалегідь відварену моркву. Ось так. Далі бурячок, всі обрізки, що залишаються, все-все-все також натираємо на дрібну тертку. А далі секретний інгредієнт один з – це відварені яйця. Жовтки та білки відділяємо. Білки натираємо також на дрібну тертку, а жовтки будемо додавати в заправку, власне, до салату. Дивіться, формуємо заправку. За основу я беру сметану, в мене 20%, можете брати густий йогурт або іншої жирності. Розминаємо виделкою жовтки, трішечки солимо, перчимо, я ще додаю сушений часник. Все регулюйте за смаком, за власними вподобаннями. Перемішуємо, і заправка наша готова, не майонезна. Далі в мене ось філе рибки, філе оселедця нарізаю ось такими от смужечками. Як засолити філе власноруч і зробити смачну рибку, я залишу ось в посиланні.
Так, повертаємось до нашого бурячка і формуємо, власне, наш салат. Зверху розкладаємо шар натертої моркви відвареної, далі нашу заправку, тобто візуально діліть заправку десь на 3 частинки. Далі натертий бурячок наступним шаром. Я не солю овочі, друзі, тому що в мене солона рибка і заправку я посолила. Далі знову заправку на бурячок і відварений яєчний білок, і все. Третя частинка, остання заправки. Гарнесенько розмащуємо. Тепер дивіться, як я викладаю нарізане філе оселедця. Ось так зелену цибульку. І по можливості, якщо у вас є, в мене був зелень кропу. І все, дивіться, зараз дуже просто гарнесенько формуємо рулетик. Ось так, роблячи таку цукерочку у фользі. І далі наша задача дати йому настоятись, відправимо ось в такому вигляді у холодильник мінімум на кілька годин. Ось в такому вигляді. Все. А тоді дістаємо, дуже гарнесенько все відділяється від фольги і нарізаємо. Я нарізаю ножом пилкою, ту, що для хліба. І ось така краса виходить. Класно тримає форму, дуже незвично, ваші гості будуть точно здивовані як смаком, так і виглядом вашої шуби. А зараз скуштуємо.
Ну що, куштуємо те, що готуємо. Виділила собі два шматочки, це вже я куштую на наступний день. Форму тримає класно, на вигляд все ж святково, все гарно, все добре. І що саме головне, друзі, знаєте, на відміну від класичної шуби, в холодильнику ось так стояла, в принципі, у відкритому вигляді. Ця шуба не чути ніякого запаху цибулі чи отаких, от, знаєте, як специфічний запах від салатів олів'є там або шуба. Тобто із зеленою цибулькою і зеленню це саме те. Вона гарно настоялась. Угу. Смачно, соковито і реально дуже-дуже легко. Легкий салат в плані не приготування, хоча й приготування також, а в плані самого смаку. Угу. Дуже смачно. Ось таку шубу буду готувати до прийдешніх свят. Тому рекомендую вам, друзі, нехай вам буде смачно, сито і здорово. Усім смачного, хто зараз їсть.
Якщо вам сподобався рецепт і ви берете його собі на замітку, не забудьте поставити вподобайку, я старалась, а вам буде смачно. Також, хто ще не підписався, не знаю, як це вийшло, виправляйте цю ситуацію, підписуйтесь і натискайте на дзвіночки. Наступний рецепт також буде смачним і досить цікавим. До зустрічі в наступному відео.